Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про тепленькі носочки, які є у продажі в нашому магазині. Дивіться, ось такі тепленькі носочки. На етикеточці написано «собача вовна», собача шерсть. Це термоносочки, дуже тепленькі, розмір з 37-40, тобто один носочок іде отакого розміру 37-40, вони гарно розтягуються. Кольори, як ви бачите, різні. Є темно-синій, сірий, чорний, колір джинс і одна штучка от в упаковочці рожевий колір. А в основному от темні кольори. Темні кольори, але це жіночі носочки, зараз я вам розповім про них. От візьмемо ось цей розовенький, чим світліший носочок, тим краще видно його на відео. Подивіться, ось такі носочки, вони грубенькі, такі щільненькі, звідси з середини махра, махра теж щільна і така доволі ворсиста. Теплесенькі, теплесенькі, п'яточка гарно вироблена, ось гарно тягнуться, гарно розтягуються. Сюди і сюди. Ну, сюди не треба нам, щоб розтягувалися, головне, щоб по ніжці от розтягувалися. От, і замітьте, що тут резиночка не щільна. У кого проблемні ніжки, от резиночка тут не щільна. От дивіться, оце максимум, що я можу їх розтягнути. І розтягується вона доволі легко. Склад цих носочків: собача вовна 60%, бавовна 21% і лайкра 19%. Доволі такі тепленькі носочки і хороший склад. Коштують ці носочки 100 гривень. Не забудьте при замовленні вказати артикул носочків. Артикул цих носочків, зараз одну хвилиночку, бо щось не... Артикул цих носочків 2071. 2071. Далі маємо ще ось такі носочки. Шкарпеточки дуже гарні. Теж вони оце одна пачка. О, дивіться, які гарні тут яскраві кольори. Колір фіолетовий, сірий, два відтінки сірого, чорний, гірчичний, темно-бордовий, зелений, пудра, рожевий. Ось такі ось гарні кольори у носочків. Гарна така кольорова палітра.
Ці носочки теж розтягуються гарно. Вони мають теж один розмір 37-41, їхній артикул 2551. 2551. Коштують вони 120 гривень. Складаються вони альпака, вовна альпаки 90%, поліамід 5 і еластан 5%. Ось дивіться, які вони дуже такі приємні на дотик, м'якесенькі, м'якесенькі. От хто гладив кошеня, той може от співставити ці носочки з кошенятком. Ось такі ось, вони менше тягнуться, як ті, але на 41 розмір вони розтягуються. І ось сюди вони теж довгенькі, тут резиночка така вже щільніша, як у тих носочках, але все одно вона легенька. Дуже приємні на дотик, прямо ну от як киця, гладиш як киця. Коштують вони, я вже казала, 120 гривень. Можете замовляти, в нас є дуже багато видів шкарпеточок. Я з усіма ними вас познайомлю, вже багато відео скинула і ще буду знімати і скидати. У нас також є теплі колготки, є холодні еластичні колготки, є шапочки, є рушнички, є, ну, дуже великий асортимент, навіть є ковдри і подушки. Так що, що вам потрібно, будь ласка, телефонуйте по номеру 068 173 61 33. Заходьте на наш сайт parus.com.ua і замовляйте. Надаю всі консультації, всі, які треба виміри, склад тканини, ну все, що вас цікавить, все вам розповім. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж з авансом. Гарного вам дня, до побачення!